Samsung A нуль два, тридцять два гігабайти, ціна дві тисячі, є такі потертості по корпусу, незначні. На телефон, на роботу телефону не впливають ніяк. Мікророз'ємчик для простих задач підійде добре. Ось такий по стану. Е, По екранчику зараз покажу ще. Легкі царапки, легкі-легкі, прям незамітні практично, але є. Е, Так, зараз покажу інформацію про телефон. Повністю чистенький, без різних аккаунтів, без Google аккаунта. Так, А нуль два, е, підтримка двох сім-карт. Встановлений одинадцятий Android. По пам'яті у нас, зараз покажу, е, два гігабайти оперативна пам'ять і пам'ять самого телефону тридцять два гігабайти. В комплекті телефон та зарядний шнурочок мікро. Відправляю е, новою поштою, якщо бажаєте наложений платіж, мінімальна передплата двісті гривень. Також можна отримати або вибрати іншу модель у місті Рівному. Фізичний магазин маємо.